Андрій Добрянський, директор з комунікацій при Українському конгресовому комітету Америки. Вітаємо вас, пане Андрію.
Вітаю, дякую, що запросили.
Пане Андрію, що було вчора в овальному кабінеті? Це було таке спільне побиття Ді Венса з Трампом, України, яка воює проти агресора Російської Федерації. Як ви це оцінюєте? Вам слово.
Чим більше ми переглядаємо, чим більше ми слухаємо до речників, як і так само побачили, побачимо, яка преса там була запрошена, це більше як якась засідка о, е, чомусь, щоби образити Україну. Ми вже знаємо, який ксенофоб цей Джей Ді Венс є. Його, е, його слова вже роками, але специфічно в останньому році, коли він став кандидатом для віце-президента і став віце-президента, він е, не тільки видає заяви, що він ненавидить українців, так що він не думає, що американці українського походження є досить лояльні. Е, він не зустрічається з українцями, навіть коли він став сенатором. Не, не зустрічається зовсім з східних е, європейців, чи то поляків в Америці, з балтійських країн. А перед тим, що вибрали його як віце-президента, він мав е, інтерв'ю рівно місяць, е, рік тому, в яким він включив, йому найвища амбіція би була в американській політиці, щоб змінити стан і політику Америки щодо України. Це він відверто так говорив, тут не було е, таємне, таємний запис. То ми бачимо, що сталося в Білому домі, як це би було нормальний е, при протоколу зустріч. Е, третя особа не включилася в тім. Але це виглядає мені, що план був е, трохи вштовхнути президента Зеленського, бачити, чи він би реагував неправильно, а, а тоді, е, на моїй думці, так, так як спортсмен чує дзвінок, чи пістол, чи готовий йти до, до перегонів, президент Трамп зовсім перевернувся до передвиборчої риторики. Це така риторика, яка він нападає на Байдена, на всі злочин проти того, що ніхто йому не досить подякує, що він врятував світ якось. І далі ще, що бідний Путін пережив травму з ним. То все починалося з, з впливу Венса, але мені здається, що це все було раніше.
Пане Андрію, який ви бачите зараз ефект в Америці від демократів та республіканців? Чи є розуміння, що сьогодні Дональд Трамп грає на боці Путіна?
Я думаю, перше все, американський народ це бачить, громадськість це бачить. А друге, ми бачили дуже багато заяви терміново від демократичних урядовців, чи то губернатори, чи то конгресмени, чи то сенатори, як і прості громадяни, які починали висилати подяки до України або перепросилися вибачення в імені Америки до України за їхнього президента. І це висилали через соцмереж до українського посольства, до українських інституцій в Америці, до, до українських інституцій поза Америку. Наші друзі в Канаді отримали багато вибачання і, і, і прохання від американців за, за перепрошення це, що сталося. Так само цього, цих вихідних є організовані, починаються і більше і більше організуватися спонтанні такі маніфестації у підтримці України. Але найважливіше, я думаю, що Білий дім так зорганізував не тільки заяву після цього, але звернулися до кожного члену Кабміну, майже кожного важливого речника у адміністрації, щоб висловити підтримку і подяку, як, як на колінах навіть до їхнього короля. А подяку до президента Трампа, що він, так як сенатор, тепер держсекретар Рубіо висловив, що вони вдячні, що він захищав честь штану Америки.
Пане Андрію, якою ви бачите зараз комунікацію між президентом Зеленським та Дональдом Трампом, між двома адміністраціями? Ми бачимо Марко Рубіо, який вчора сказав, ну для України мається на увазі вчора, що треба, аби Зеленський вибачився. І Трамп хотів би цього, і Джей Ді Венс, але ми, наприклад, не розуміємо, за що має президент Зеленський вибачатися. Трамп фактично а, сказав, що Зеленський має піти з командою, хоча Зеленський готовий був вести комунікацію. Зеленський навіть не, не поснідав, не пообідав разом з Трампом і поїхав до Великої Британії. І зараз вже з'являється інформація, що Америка може всю допомогу військову і фінансову припинити. Що тепер робити командам американській та українській, як ви бачите, вихід?
Так, перше скажу, що ми знаємо, що не є, не є велика сума, яка вже ще є обіцяна Україні. І знаємо, що зараз тепер, коли бюджетовий процес починається, що сам спікер Джонсон, голова Палати представників, обіцяв своїх виборцям, що він не буде включити допомогу Україні у наступному бюджеті. То втім, що Америка і адміністрація хоче так підкреслювати, що вони можуть все стримати. Ми знаємо, що це близько п'ять мільярдів доларів допомоги, що ще залишається. А Європа вже обіцяла понад сто двадцять дев'ять чи сто тридцять мільярдів доларів допомоги до нинішнього дня, яка ще не прийшла до України. А, то коли ми говоримо про стримання, ми говоримо більше про потенційне, а, потенційну допомогу, не таку, яка була вже ухвалена. І так само, що вже ті бага-, федеральні агенції, які би передали гроші, багато з них вже не існують, робітники звільнені, не знати, хто би очолював ту допомогу і так. Але далі, втім, так, Зеленський не залишився на обід. Нам кажуть, що сам Марко Рубіо і національний радник національної безпеки Майк Волц були вибрані, щоб до нього звернутися і казати, що ліпше буде для президента і його команду вийти з Білого дому. Ми бачили, що які наслідки цього. І я думаю, що я, я хвалю, коли він пішов на Fox News ще і не скансував це, хотів звернутися до американського народу і специфічно до республіканців, багато з яких простих громадян я чув на різних подкасти, не проукраїнські, але всі такі я, я слухаю, щоб зрозуміти, де пульс Америки є, що багато республіканців, вони образилися з цього і в шоці були, як президент Америки звернувся до президента, який зараз тепер е, очолює країну, яка захищає демократію у світі.
Пане Андрій, ну і на фінал, чи очікуєте ви, що зараз Європа об'єднається і Європа зможе надати без Сполучених Штатів Америки гарантії безпеки для України, ввести, наприклад, британські, американські, німецькі війська не в рамках НАТО, звичайно, а в рамках своєї миротворчої місії і створити свій союз? Що скажете?
Я думаю, тепер відповідає на Європу. І, інакше їхні мрії про е, безпеку, їхні мрії про е, продовження багатства Європи, е, все це пропаде. Е, це є так, як, так як ми підкреслюємо до американців тут, як Україна не буде захищати, не не береться до бою проти ворога, Україна не буде існувати. Так само нарешті треба, щоб Європа збудилася і зрозуміла е, чітко, не тільки у слів, але у діях, що хіба як вони не будуть брати участь тут і вислють свої солдати, і не підвищують допомоги специфічно зброї, не підвищують е, можливість, щоб вони виробили зброю нарешті е, в Європі на такій рівні, як Америка колись робила, е, тоді все пропаде для Європи. А Україна захищає Європу.
Пане Андрію, на фінал. Дональд Трамп зараз веде перемовини з Путіним і постійно говорить про те, що він хоче миру. Але під час перемовин з Путіним, коли він його легалізував, Путін продовжує атакувати Україну. Тобто Трамп не міг навіть припинити те, щоб Путін атакував шахедами і ракетами Україну, але він займається своїми бізнесовими питаннями. Це перший момент. І другий момент. Зараз у нас є патріоти і ракети до них. Вони закінчуються, це зрозуміло, потрібна американська підтримка. Без ракет патріотів протиповітряної оборони ми не зможемо захищати наше небо від російських ракет і російських шахедів. Запитання, чи буде продовжувати Америка допомагати старлінками, наданнями нам ракет для Петріот і іншої виключно американської допомоги і розвідданих. Тому що вчора з'явилася інформація, що тепер Америка не буде передавати кіберінформацію, розвіддані щодо Російської Федерації, переміщення військ, et cetera. Що скажете?
Не тільки Америка не буде передати таку інформацію, але вони зовсім звільнили цю команду. Вони вже не будуть працювати проти Росії. Це не, це не є включено з і Україною, і, і що сталося вчора. Це просто, як я починав, що вони звільняють агенції і звільняють робітників американських. Це є їх план. І ми побачимо, як, як, чи як Америка впаде, чи вона якось інший іде вперед тепер, що вона не хоче включитися до міжнародних альянсів, підтримати міжнародних угод так само. А що Україні далі? Ми знаємо, що ті патріоти і зброї, багато з них приїхали не прямо з Америки, а від міжнародні складні. А аж поки е, ті патріоти і інші зброї ще існують та інші, е, є ще можливість отримати таких, поки європейські чи інші союзні країни не починають виробити свої ракети, такі, які Україна може. Або й головне втім, нові зброї, які Україна сама виробляє. І це буде, це буде фундаментальна частина української майбутньої. Бо нам треба е, е, зрозумітися, як українці, що це не, це не перший геноцид проти нашого народу. Це не буде останній геноцид проти нашого народу. Нам вічно треба буде приготуватися до потенційного нападу, чи то нашого ворога тепер, який сотні літ проти нас нападає, або ще інші е, сусіди чи інші країни, які би хотіли так само, як вони бачили, наш ворог на нас напав, що вони могли це робити. І аж поки Україна сама буде е, самостійно захищати себе, е, я думаю, е, ми повернемося до когось, до такого стану.
Пане Андрію, дякуємо вам. Важливі слова. Андрій Добрянський, директор з комунікацій при Українському конгресовому комітеті Америки. Дякуємо вам.